Вітаємо вас в столиці України, вітаємо вас в нашому славетному навчальному закладі в стінах Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Позаду відбіркові етапи змагань. І, власне, сьогодні всі ви з'їхалися з різних куточків нашої держави для того, щоб показати свої здібності, поборотися сильніші з сильнішими і показати найвищий результат свого змагання саме на заключному етапі інтернет-олімпіади з інформаційних технологій. Саме інтернет-олімпіада з інформаційних технологій – це та інтернет-олімпіада, яка була започаткована в стінах нашого ліцею, і саме наш заклад з самих перших років був опорним закладом, де проводиться саме це змагання. Дуже приємно бачити в цьому залі талановитих дітей, молодь, у яких горять очі, які приїхали для того, щоб показати свої знання, зустрітися з однодумцями, з такими ж мотивованими, небайдужими до технологій однолітками. Бо яким був би цей світ без технологій? Сучасний світ базується на нових відкриттях, на технологічних відкриттях. І саме такі, як ви, будете тим фундаментом, який стане запорукою розвитку нашої майбутньої країни.